Bluesky поступово замінює для мене X, колишній Twitter, але мені дуже бракувало можливості зберігати посади для майбутнього перегляду. У X досі є стара функція закладок, але в Bluesky єдиний спосіб зберегти пост – це уподібнити його, оскільки список уподібнених постів можна переглянути на сторінці профілю. Це не завжди зручно-що, якщо вам щось не подобається, але ви хочете мати можливість знати це пізніше, наприклад, якщо це стаття про поганий, але важливий новини. Вісь де стані в нагоді Kyst. Це розширення для браузерів Chrome та Firefox, яке дозволяє зберігати пости в Bluesky в один клік. Встановлення Kyst та вхід в акаунт. Раніше я вже писав про функцію паролів додатків у Bluesky, яка дозволяє авторизувати сторонні програми без передачі справжнього пароля. Kyst не використовує паролі додатків, натомість для автентифікації застосовується OAuth, скорочення від Open Authorization. Саме так кількість соціальних мереж дозволяють підключати сторонні додатки. Програма запитує доступ до вашого акаунта Bluesky, але після авторизації вона все одне не бачить вашого логіна чи пароля. Теоретично це гарне рішення, оскільки Bluesky з часом планує говорити від паролів додатків. Але на практиці всі трохи складніше. На момент запису цього відео Bluesky ще не дозволяє переглядати, які додатки ви авторизували через OAuth, а це означає, що ви не можете швидко відкликати доступ для тих програм, якими більше не користуєтеся. Очікується, що це змінюється в найближчі місяці, коли Bluesky більше широко запровадити OAuth. Поки що, якщо ви хочете припинити використання Kyst, вам доведеться вийти з Bluesky і віддалити розширення з браузера. Розробник повідомив мені електронною поштою, що вони також працюють над можливістю видалення акаунтів Kyst у майбутньому. Після встановлення Kyst у Chrome або Firefox та авторизації розширення ви можете почати користуватися ним через офіційний вебсайт Bluesky. Воно додає невелику кнопку закладки під шкірним постом, а також кнопку з правого боку екрана, яка відкриває або закриває бічну панель. Використання закладок у Bluesky. Після налаштування Kyst у вашому браузері під постами Bluesky з'явиться кнопка закладки поряд із кнопкою вподобайки. Натисніть один раз, щоб додати пост до закладок, і ще раз, щоб видавати його. Кнопка Kyst з правого боку відкриває бічну панель, де можна переглядати свої закладки. Розширення працює дуже просто і досить ефективно. Якщо ви не за комп'ютером, ви також можете відвідати H T T P S двокрапка дві похилі риски kyst крапка app bookmarks, щоб переглянути та організувати збережені пости.
Для організації як бічна панель Kyst, так і веб-сайт дозволяють додавати теги до закладок, що полегшує категоризацію та пошук потрібних постів. Розширення також дозволяє фільтрувати збережені пости за датою, типом, звичайні пости чи треди, або за вкладеними медіа. Як автор, я люблю використовувати Kyst для збереження постів, які надихають мене на нові статті, але є й деякі недоліки. У Chrome і Firefox розширення іноді відображає величні мініатюри збережених постів. У Firefox я також помітив, що бічна панель іноді не показує жодних постів, тому доводилося переходити на сторінку закладок, щоб побачити збережене.